Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Літо змін. Доленосні моменти майбутнього літа. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кварент по першому та другому варіанту. Доленосні моменти майбутнього літа. І порада. Кварент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви познайомилися з жінкою, з чоловіком, в залежності від вашої статі, кварент по першому варіанту, то говорять про те, що думаєте, аналізуєте. Або чи зможете досягнути благополуччя і достатку, або чи є саме той партнер перспективний. Чи не знаходитесь ви в ілюзії по відношенню до взаємодії з даною людиною, чи матимете ви саме ті стосунки. Або ж є суперничество, конкуренція, конфліктна ситуація. Ви налаштовані взаємодіяти саме з жінкою, якщо ви чоловік, але є конкурент. Хоча жінка сама по собі, її поведінка говорить саме про те, що вона налаштована взаємодіяти лише з вами. Те, що дана людина знаходиться в вашому оточенні, в просторі, і, можливо, по інформації даної жінки, з якою ви маєте стосунки, то це лише друг. Але цей друг проявляє негативно себе в ваш бік і не бажає здаватися, конкурує, хоча й не афішує по відношенню до взаємодії з нею. А от по відношенню до вас – так. Ви досягнете благополуччя і достатку по відношенню до взаємодії з даною жінкою, тому що вона не вибудовує, не має навіть наміру і не розглядає інших стосунків. Вона налаштована взаємодіяти з вами. Але вам неприємно, що вона спілкується з даною людиною, лицемірним чоловіком, хоча вважає його другом. Ви то бачите дану людину зовсім по-іншому. Ну, по відношенню до ваших стосунків, благополуччя і достаток.
Незважаючи на дану ситуацію і на те, що відбувається в вашому оточенні, що є третя особа, яка негативно впливає, незважаючи на те, що ви досягнете благополуччя і достатку, але певні перепони будуть на вашому шляху. Будуть ситуації, коли ви будете відчувати, що потрібно прояснити ситуацію, очистити свій простір і поставити крапку на спілкуванні взаємодії з даною людиною. Тому що все одно є негативний вплив і втручання в ваші стосунки і в позитивний результат стосовно ваших стосунків. Ви б не бажали і надалі продовжувати в такому ракурсі, тобто, щоб дана людина була в вашому оточенні. Тому в якийсь момент прийдеться прийняти рішення. Да, конфліктна ситуація. Ви чітко визначите для себе, проговорите, проясните ситуацію і зрозумієте, що потрібно відсікти. Потрібно поставити крапку. Літо змін, доленосні моменти майбутнього літа. По відношенню до, власне, вашої реалізації є саме ті, які вставляють вам палки в колеса, які конкурують, які не бажають, щоб ви реалізували і реалізувались. Але ситуація проясниться саме для вас, і ви будете вдоволені тими позитивними змінами, які відбудуться в вашому житті саме літом. Доленосний момент. Що стосується особистого життя, тобто, якщо є конфліктна ситуація, вам потрібно буде проговорити, поспілкуватися. Можливо, ви отримаєте пораду саме зрілої людини, зрілого чоловіка, який допоможе вам по відношенню до даної ситуації. Тому що по факту ви відчуваєте, що з даним чоловіком ви бажаєте продовжувати стосунки, але те, що він налаштований по відношенню до вашого друга-товариша негативно, ну це вас пригнічує, якщо є така в когось ситуація. А так, загалом, незважаючи на негативно налаштоване оточення, якої би сфери життя це не стосувалось, ситуація проясниться, ви відчуєте вдоволення тим змінам і тим результатам, і тому розвитку, який буде відбуватися. Загалом ви зможете реалізувати і реалізуватись стосовно своїх планів. З часом ви будете щасливою. Якщо ви не одружені, то одружитеся. Ну, говорять саме про те, що так буде період, коли ви будете пасивні по відношенню до взаємодії, до визначення. Але по факту все одно ви забажаєте з часом продовжити, прискорити конкретизування стосовно стосунків взаємодії з партнером, з чоловіком, з яким ви бажаєте родини, народження дітей і саме відчувати. Бути пліч-опліч і вкладатися в дані стосунки. Ви розумієте, що по відношенню до взаємодії, до тих ситуацій, завдяки проявленого терпіння, по відношенню до вашого оточення з боку партнера і загалом. По відношенню до ситуації, щоб не відбувалося, завдяки терпінню і завдяки тому, що не завжди потрібно боротися, активно діяти, негативно або конфліктувати відкрито саме з тими людьми, які конкурують, які вставляють палки в колеса. Потрібно почекати, потрібно проявити терпіння по відношенню до ситуації. Якщо і є саме ті, які вставляють палки в колеса, якої би сфери життя не стосувалося, зачекайте. Ситуація і вищі сили саме вибудується все так, що ви досягнете тих результатів, яких прагнете, а вони будуть дуже розчаровані. А тим більше по кармічній справедливості загалом. Завдяки вищим силам вони будуть пасивні по відношенню до негативного впливу в ваш бік. І загалом на ваше життя, на благополуччя і достаток в вашому житті. Да, на початку літа посумуєте ще, тому що розумітимете, що не все гаразд і, можливо, і буде ситуація відносно конфлікту. Ви будете залежати саме від тих негативних подій, але для того, щоб отримати ясність, потрібно говорити, потрібно проговорювати, потрібно проясняти. І ви будете діяти, ви будете взаємодіяти з партнером. І тільки завдяки тому, що ви будете спілкуватись, взаємодіяти, підтримувати, розмовляти, вибудовувати загалом загальні подальші плани, проявляти терпіння по відношенню до ситуації, то з часом ситуація проясниться і ви будете вдоволені саме тим результатом, який ви будете отримувати в подальшому. І таким чином ви й переможете негатив, який присутній в вашому житті і в ваших стосунках. То я скажу, що цей негатив, так, він існує, він є присутній з боку людей, які не бажають, щоб ви були щасливі, мали благополуччя і достаток. Але ніяким чином він не вплине на вас, якщо ви будете загалом з партнером або партнеркою рухатись до цілі і, незважаючи ні на що і ні на кого, реалізовувати свої плани, проявляючи терпіння і діючи, взаємодіючи одне з одним, ви й досягнете того, чого бажаєте, завдяки такій позиції. Включаючись, власне, в реалізацію, взаємодію, досягати взаєморозуміння. Тому фактично перемога за вами.
Доленосні моменти майбутнього літа. Якщо була негативна ситуація в стосунках, були ті, які вставляли вам палки в колеса, то ситуація проясниться і ви переможете відносно тих питань, які виникали в особистому житті. Відносно негативу з боку людей, які вставляють вам палки в колеса, говорять, вищі сили, не потрібно активно проявлятись. Ви позбудетесь, ви переможете. З часом ситуація проясниться і ви зрозумієте, що, незважаючи на те, що ви активно не проявлялися і не протистояли, ви лише жили своїм життям, діяли, але при цьому не знаходилися в негативному емоційному стані, не зливалися ресурсно. Відпочивали, займалися своїми справами, взаємодіяли в родині з партнером, з рідними та близькими людьми, тобто жили своїм життям. Тому й наповнення, тому щастя й радість, тому й ясність в подальшому. Якщо хтось буде говорити, що у вашого партнера є коханка, абсолютно не потрібно вірити навіть такі розказні, тому що може бути саме той чоловік, який не бажає, щоб ви були разом. Зрозумійте, що саме тим людям, які не бажають, щоб ви мали благополуччя і достаток, їм то все одно, які методи, які інструменти використовують. І незважаючи на те, що вони будуть говорити, що ви саме близька людина для нього або для неї, що він дуже турбується саме про ваше благополуччя і достаток, але щоб досягнути своєї цілі, він буде використовувати різні методи, незважаючи на те, що й розбиває вам серце. Да, що розбиває вам серце. Для нього саме головне досягнути свого результату, а не програти. Тому що якщо він не буде використовувати різні методи, і ці різні методи можуть бути самими болючими для вас. Для нього головне саме результат, але в цей момент є вищі сили, суд вищих сил. На підставі дій кожного із по відношенню до ситуації, кожний в послідуючому і отримає по діянням. Ви досягнете благополуччя і достатку. Вищі сили дадуть вам можливість, тому якщо і відчуваєте поки що, знаходитесь в подавленому стані, говорять, не потрібно. Ви отримаєте щастя, радість і благополуччя і достаток навіть той, на який не розраховуєте. Ви дуже вдоволені будете по відношенню до особистого життя і до благополуччя і достатку в тому числі. Дякую. Літо змін, доленосні моменти майбутнього літа. Літа 2024 року. Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Якщо ви чоловік, то ви самодостатні. Зустріли жінку, познайомилися. Навіть будуєте плани в думках, мрієте про двох дітей. На виборі. Що ви бажаєте в своєму житті? Ну, ви сконцентровані на досягненні певного результату по відношенню до, власне, до бізнесу, до реалізації. Тому, можливо, вирішуєте, що є для вас пріоритетом і чи бажаєте ви взаємодіяти з даною жінкою і в якому ракурсі ви бачите загалом. Зрозуміло, що якщо це знайомство відбулося лише нещодавно, то забігати наперед сенсу немає. Але говорять саме про те, що більше всього ви повинні звернути на пріоритетність в своєму житті, тому що ви можете стояти на виборі, бо для вас до моменту знайомства з даною жінкою, і, можливо, навіть і в момент знайомства, головним є благополуччя і достаток, результати в бізнесі, що стосуються прибутку, фінансового благополуччя і матеріального. І є, можливо, навіть два направлення, тобто ви завантажені достатньо. І от якщо дані стосунки, взаємодія з даною жінкою паралельно матимуть можливості розвитку, і вони не будуть тягарем по відношенню до ситуації в вашому житті, то ви зможете в подальшому розраховувати на перспективу взаємодії з даною жінкою. Ну, якщо ви жінка, як варіант по другому варіанту, скажу так. Ви зустрінете самодостатнього чоловіка, перспективного, можливо, в нього є двоє дітей. В житті даного чоловіка момент, що потрібно буде вибирати. Ну, тому що самодостатній чоловік, бізнесмен, який тривалий час знаходиться в самотності відлюдником, самодостатній, незалежний, незважаючи на те, що в його житті відбувається знайомство саме з жінкою, яка перспективна для нього, але по відношенню до ситуації йому приходиться вносити корективи. А от чи готовий він вносити дані корективи, чи все ж таки не своєчасно і не на часі, тому потрібно говорити, потрібно спілкуватися. Для того, щоб розуміти, а що саме, на що саме ви можете розраховувати при взаємодії з даним чоловіком, який вибір він зробить, чи бажає він загалом спілкуватись, взаємодіяти, чи саме якщо в нього є двоє дітей від першого шлюбу, то він налаштований на чергові стосунки.
Загалом, якщо ви жінка, то ви будете фактично в розпачі. Сказати, що ви не вдоволені знайомством з даним чоловіком, вдоволені, але ви не розумієте результат, який ви можете мати в даних стосунках. Немає розуміння. Тому що ви з часом можете мати результат позитивний, а можете і фактично може бути поставлена крапка. І це вас виснажує. Ви фактично зливаєтесь ресурсно, ну, тобто ви не розумієте. А говорять саме про те, що ви повинні знаходитись в спокої, навпаки, в наповненні стосунків, взаємодія. Ви повинні активно проявлятись в бік даного партнера. Ну, а для того, щоб проявлятись, ви не повинні знаходитись в даному роздраві. Навіть якщо й не розумієте, активно діючи, ви зможете в подальшому, нехай повільно, не все і зразу вам говорять. Зачекай, не потрібно прискорювати, бажати прискорювати отримання саме розуміння. Вищі сили говорять про те, що ми почули тебе. Вибір буде зроблений. Не потрібно завчасно вже думати про те, що ви не здобудете того, чого бажаєте по відношенню до взаємодії з даною людиною. Це якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, якщо ви не розумієте, що ви можете мати з даною жінкою, то загалом говорять так, що активно дійте і повільно ви зможете мати саме той результат, якого прагнете. Ви зможете мати шанс, можливість і отримаєте саме той результат, якого бажаєте. Доленосні моменти майбутнього літа. Безрезультативність, бездіяльність. Певний період в своєму житті ви знаходилися в негативно-емоційному стані. А вам говорять, що прийшов час, особливо літом ви це відчуєте, коли відбудеться знайомство або коли зміни будуть відбуватись в вашому житті. Загалом, наприклад, буде партнерські стосунки. Ви зустрінете саме ту людину, з якою зможете побудувати, наприклад, бізнес. І потрібно буде активно діяти, а ви не досягали, або був негативний вплив саме на ваше життя. Ну, загалом більше говориться про ментал, про негативні думки, про те, що ви сиділи в розпачі стосовно ситуації, особливо що стосується фінансового благополуччя і достатку, і не діяли. Але ж зрозуміло, що ви не зможете мати покращення ситуації, якщо не будете активно діяти і повільно рухатись в реалізацію планів, здійснювати перехід на наступний етап. І тому поява партнера, людини, яка з якою ви можете, взаємодіючи, активно проявляючи, піти в нове починання і кардинально гармонізувати своє життя, незважаючи, якої би сфери життя це не стосувалось, ну, загалом. Це може бути і фінансове благополуччя і достаток, це може бути і особисте життя. Але говорять про те, що гармонізація – це активна діяльність, це нове починання. Тому якщо ви, наприклад, і мали розчарування в минулому по відношенню до взаємодії там, з партнером з минулого, то говорять саме про те, що ви повинні на минулих стосунках поставити крапку, тому що по факту ви закриваєте в теперішніх стосунках можливості гармонізації і результативності, якщо в кого є така ситуація і буде саме відбуватись літом. Доленосний момент майбутнього літа, літа 24-го року, саме такий у когось, кверент по другому варіанту. Тому, якщо ви бажаєте позитивних змін, то говорять про те, активно проявляйте, ставте крапку на минулому і не потрібно знаходитись в бідності, безрезультативності, бідності духовній. Потрібно до ситуації, особливо що стосується стосунків з минулого, відноситись з точки зору урока. Ну, ви пройшли урок, ставите крапку, йдете далі. Не здобуваєте, проходите і приймаєте дану ситуацію як урок. Виносите певну мудрість, аналізуєте саме те, що ви повинні зрозуміти по відношенню до даної ситуації, до даного уроку. І далі активно проявляєтесь в своєму житті, не зупиняєтесь, не закриваєте собі шляхи, не знаходитесь в негативному емоційному стані і в бездіяльності. Ні, сенсу немає. Сенс є, і доленосний момент саме літа – це йти в нове починання, гармонізувати своє життя. Активно діяти, проявляти мудрість по відношенню до ситуації. Говорять саме, що ви отримаєте можливість реалізувати власні амбіції. Ви повинні задіювати досвід, мудрість, знання, або в ваше життя війде саме той чоловік, авторитетний, статусний, який бачить вас самостійну, самодостатню жінку і прийде з пропозицією, яка й дасть вам можливість, що стосується, наприклад, бізнесу, бізнес-партнерства або найманої праці, але це буде статусна посада. Це саме той рівень благополуччя фінансово і матеріального, на який ви, мабуть, і не розраховували, але він гармонізує ваше життя.
Ви відчуєте самодостатність. Або це буде статусна авторитетна людина, взаємодіючи з вами, навіть якщо це особисте життя, він розуміє, що ви самостійна і самодостатня жінка. І він вбачає в вас саме ту жінку, з якою бажає продовжити, тобто вибір робить ваш бік. І ви зможете розраховувати на довгострокові стосунки з даним чоловіком. Що стосується особистого життя, вищі сили допоможуть вам реалізувати власні амбіції саме цього літа. Придбати будинок, заключення договору, підписання контракту. В кого немає роботи, той знайде роботу. Гармонізація саме літом повинна відбутись в вашому житті, але от ви повинні поставити крапку. Особливо на минулому, хто ще думками саме в тому, що було колись, і пропрацювати момент бездіяльності. Тому що, якщо ви й надалі будете знаходитись в негативних енергіях, ви не зможете досягнути гармонії внутрішньої і не зможете в подальшому активно проявлятись, щоб досягнути бажаного результату. Да, вам потрібно це подолати, пропрацювати. Це є тим, що закриває, що є камнем на шляху, перепоною, як стосовно особистого життя, так і стосовно реалізації ваших бажань. Вам з негативного стану потрібно вийти. Спілкування, взаємодія з людьми, можливо, ті спілкування з якими наповнює вас. Ну а надалі ви повинні особливо мати емоційний баланс, щоб працювати, вкладатись. Цей момент пропрацювання потрібен вам. Особливо акцентувати на ньому, тому що внутрішній роздрайв і невпевненість в досягненні саме того результату, якого ви прагнете, тобто реалізація відносно особистого життя, що саме даний чоловік є тим чоловіком, з яким ви можете досягнути тих результатів, або саме реалізація ваших бажань, і, наприклад, ви вкладаєтесь, ви підписали контракт, підписали договір, вам пообіцяли, але чи ви, наприклад, реалізуєте власні амбіції, чи ні? І оцей страх, невпевненість, і ви не дієте, ви активно не проявляєтеся. Вам говорять, що час прийшов діяти, взаємодіяти, спілкуватись, включатись в процес. Замість того, щоб знаходитись в бездіяльності, да. В темряві, невпевненості.
Прислухайтесь до інтуїції, по відношенню до ситуації, до взаємодії. Ви в своєму житті отримаєте саме той шанс, ви повинні відчути його, який допоможе вам реалізувати і реалізуватись і досягнути бажаного. Те, що ви втратили колись, ви зможете реалізувати і досягнути те, про що ви мріяли і чого бажали. Да, ви будете щасливі, тому що ви навіть і не розраховували. Відчай по відношенню до втрат, які відбулися в вашому житті, і нерозуміння, чи загалом ви здобудете шанс, можливість бути щасливою, щасливим. І загалом, коли в ваше життя прийде, можливо, шанс, то вам говорять, підключайте інтуїцію, загалом, незважаючи на ситуацію, незважаючи на ваш стан, тому що ви можете знаходитись саме в негативному емоційному стані і не сконцентруватися саме на тому шансу, тієї можливості, то вам говорять, підключайте інтуїцію. Ви повинні зрозуміти, що саме той шанс, та можливість, якщо вона явно, про що вони говорять, якщо явно ви не будете чітко розуміти, то інтуїцію підключайте саме, вона у вас добре працює. Щоб зробили вірний вибір, щоб скористалися шансом, щоб не втратили можливість досягнути, реалізувати. Наприклад, це стосується знайомства з партнером. Якщо ви будете і надалі продовжувати знаходитись в бездіяльності і в негативному емоційному стані, ну, вам говорять про активність, про нове починання, гармонізацію, а даний стан не дасть вам можливості досягнути щастя, радості, благополуччя і взаємності в коханні. Вибір за вами. Кверен по другому варіанту. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.